Сьогодні я хотів би про нові соціальні послуги розповісти декілька слів. І перш за все, це за ініціативи президента нова соціальна послуга, нова соціальна виплата, фактично, пакунок школяра. Вона орієнтована лише на дітей, які йдуть в перший клас. І п'ять тисяч гривень можна отримати, подати заявку через Дію і отримати ці кошти в безготівковій формі і витратити лише на дитячі речі, канцелярські приладдя, взуття, одяг, тобто все, що стосується школи. І, відповідно, ще хочу додати, що отримання ці, цих коштів не вплине на інші види соціальної допомоги, тобто, наприклад, скажімо, житлові субсидії або інші соціальні послуги, тобто це не взаємопов'язано і ніяким чином не впливає. Це лише для того, щоб підтримати українців, підтримати наших першачків. Це перша послуга. І нарешті друга дуже важлива послуга, вона цифровий простір новий в Дії, Ветеран Про. І я хочу сказати, що це для ветеранів, для членів їх родин і м- оновити фактично застосунок Дія, і у вас з'явиться в розділі послуги оцей, оцей простір Ветеран Про. На що, що, якими послугами можна скористатися? Ну, перш за все, заява на субсидію, встановлення статусу особи з інвалідністю, є відновлення, є оселя, ветеранський спорт, пошук фахівця з супроводу. І я повинен сказати, що це, це ще початок, і оцей перелік соціальних послуг буде розширюватись. І е, тому оця послуга, е, оцей простір, скажімо так, це спільний проєкт Міністерства у справах ветеранів України і Мінцифри, і за підтримки наших міжнародних партнерів. Тому слідкуйте за новинами і е, закликаю вас скористатися цими послугами.